Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля Насонова. Я підготувала для вас бюджетні знахідки, те, що я вам ще ніколи не показувала на цьому каналі. Я сама таке обожнюю, дивилась би кожного дня. Коли ти знаходиш якийсь дешевий, але класний аромат, ти, по-перше, отримаєш задоволення від того, що воно класно пахне, і те, що воно ще й триста гривень коштує. В описі під відео я залишу посилання на інше моє відео про бюджетні, недорогі аромати. Заходьте, поцікавтесь. Та ви що, це зірочка сьогоднішнього відео Soft Musk від бренду The City Spirit або The Spirit City, щось це так написано. Це або міська душа, або душевне місто. Я пророкую цьому аромату славу, кар'єру в базовому парфумерному гардеробі, взагалі будь-кого. Це унісексовий, дуже базовий, універсальний, молекулярний аромат. В Єві за сто сорок дев'ять гривень. Це переважно молекула Soy Super. Це в бренді Scentric Miracles перша молекула. Вона чудова, вона має і цитрусовий свіжий аромат, і деревно-амбровий, дуже м'який, навіть в ньому є такий ну, м'який кремовий деревний аромат. Ще є лимончики, свіжість лимона і шершавість на початку присутня шершавість, суха, така пильна, е, перечна шершавість. Ось так. З цим ароматом трапилась химера. Зараз розповім. Я з цим ароматом познайомилась, як? Мене з ним познайомила Аня Соколова. Ми з нею були в Єві, вона так собі підносить, під носа нюхає, я нюхаю, ми одна на одну дивимось, і таки трясця, так це ж молекули з хвоєю. Нам обом той тестер в Єві розкрився шишками, яловими якимись шишками, хвойністю. В своєму варіанті я такого не відчуваю. Чому? Можливо, якийсь час, от далі розкриття таке саме, але саме початок, чи то в магазині так було, чи то мені того було, <laughs> я не знаю. Але ось так, саме в моєму варіанті я не відчуваю, а, а навпаки, я відчуваю лимончик і перечність. Якщо ви зайдете в Єву, його протестите, будь ласка, нанесіть його на себе і підіть походіть, бо він набуває гучності з часом. Ти його одразу наносиш і думаєш, ну його або немає, або... Але з часом він на шкірі якось починає набувати гучності, починає типу дифузити, кружляти навколо тебе, і від нього і шлейф є. Я коли його тестила, вийшла з республіки, мене обдало вітром, і такі шлейфи пішли.
Що я приїхала додому і замовила собі флакончик. Отже, любителі універсальних молекулярних ароматів, ми з вами дочекались класного аромату із Супер молекулярного за сто сорок дев'ять гривень. Це свіжа база, спробуйте його. Він, ну, працює як молекули, він не гучний, хоча якщо у вас є чутливість до цього компоненту молекулярного Ісою Супер, то ви можете його активніше відчувати або взагалі не відчувати. Тут це як з молекулами. Хтось чує, хтось не чує, хтось дружить, хтось не, хтось не дружить. Але я би вам всім радила спробувати його, зайти в Єву. В Єва в багатьох містах є, нанести на шкіру, і хай воно поживе. Можливо, це буде ваш дуже базовий, свіжий аромат на літо. Чому б і ні? В цій лінійці є ще його братики, там сестрички, але вони всі мені не сподобались, вони, типу, пахли якось неприємно мені солодко, якимись чи солодощами, чи квітами якимось солодкими. Не зачепило. Хоча, можливо, їх також треба було на шкірі носити, якби вони по-іншому. Але цей рекомендую. Друзі, ось це зустрічайте, це парфумерний набір для цього марафону літніх ароматів. Я тут для вас добрала, як завжди, дуже-дуже все різноманітне, щоб ви могли скуштувати більше м, якихось різних напрямків парфумерії, і для особливих випадків, і не дуже, і базове. Ви можете його або виграти, або купити. Продаж буде відкрито в восьмій вечора в суботу, якраз під час стріму. Там буде презентація цього набору, і також будемо залучати іншими флакончиками, підбирати базові парфумерні гардероби. Наступний аромат, він вже дорожче. Він дорожче, бо куди вже дешевше, <laughs> ніж сто сорок п'ять гривень, але, в принципі, за сучасними реаліями в парфумерії його можна вважати таким недорогим ароматом. Це After Game від El Ganso, це дизайнерський іспанський бренд. Ціна за тисяча шістсот за сто двадцять п'ять мілілітрів. Ось таке відро я купила на мейкапі. Це яскравий лимон, це цедра лимона і бризки лимона з свіжими соковитими травами. Тут м'ята відчувається. Це свіжо, це прозоро, це прохолодно, якось магнетично. Цим хочеться дихати. Це просто свіжий ковток повітря. І це, а, тут ще є Гіркота імбиря. От спочатку вона не відчувається, це одразу так цитруси активні, а потім гіркота імбиря. І це, погодьтесь, вже звучить непогано. Так пахнуть, не знаю, вісімдесят відсотків літньої парфумерії во всіх сегментах. Але його краса, його особливість, що я його купила, то що він і починається яскраво, гарно, і розкривається в не менш красиве звучання. Він розкривається в кремове, ледь солодкаве звучання ветивера. Мені подобається кожна секунда в цьому ароматі. Перші свіжі трав'яні ноти, і потім поступово в ветивер. І цей ветивер дуже м'який, він на мені звучить так довго. Так, я не скажу, що це прям об'єми, отакі от шлейфи кілометрові, ні. Але для мене особисто він звучить досить об'ємно, відчутно. О, куди моя сережка побігла? Ану додому. Це аромат мого особистого простору, можливо, він, ну, там, на відстань витягнутої руки і тягнеться, але я ос-, особисто дуже довго його на собі відчуваю. Так, для такого, це оде туалет, чотири-п'ять годин такого звучання кремово-ветиверного. От, ну, це реально круто. Дуже часто аромати, які починаються о, так яскраво цитрусово, потім, ну, що попало. І, і немає ні цитрусів, нічого такого, щоб могло зачепитись за носа. Це не так, і мені це дуже-дуже сподобалось. Це взагалі чоловічий аромат, чоловічий позиціонується. Тож, хлопці, придивіться. І я купила цей аромат для, для себе, бо мені сподобалось все, <laughs> що мені дає цей аромат. Дівчата, також придивіться, хто шанує ветивер, хто шанує такий унісекс, без квітів, без якихось пудри, просто свіжість, цитруси, зеленина і деревина. Наступний аромат для яскравого, веселого повсякдення. Це Acqua Colonia White Peach and Coriander від бренду сорок сім одинадцять. У нас в парфумбюро стоїть цей бренд, можна сходити, а, затестити. Це кремово-кокосовий персик. Класний, позитивний, з посмішкою. Можливо, пряність, ну, коріандр точно відчувається, але він відчувається мені недовго, десять-п'ять хвилин, і далі нема мені коріандра, а він мені далі розкривається е, зеленою терпкістю, якась травичка, якась зламана гілочка, якийсь листочок, і разом з цим воно лунає таким дуже чистим зеленим мускусом. От я в багатьох ароматах таке відчуваю.
Свіжість, така чистота, свіжість, але в ній трошки домішано якогось зеленого соку. Таке звучання, це свіже зелене, дещо перегукується з також бюджетним ароматом Green від Colavo. Його немає в цьому відео, тому що це не моя знахідка сьогодення. Ви можете перейти в інше моє відео про бюджетні аромати, там про нього послухати. І ось мені він далі і лунає цим свіжим зеленим мускусом, сві-, своє там дво-трьохгодинне звучання. В базі ще й дуже приємна персикова пудра. Пудрочкою він ще осідає. Приємний. Ненадовго, це одеколон взагалі. Освіжитись, порадіти. Цей аромат може бути якраз на цю, на цю функцію. В моєму парфумерному гардеробі є місце таким ароматам з невеликою стійкістю. Я просто їх обираю по принципу, що вони мені ще дають, що важливіше за стійкість. Друзі, що класного бюджетного знаходили ви? Це взагалі дуже цікава тема вишукувати якийсь бюджетний скарб, а вже ж ти витрачаєш купу грошей і часу, щоб перетестити а, те, що не є бюджетним скарбом, але ці знахідки, вони того варті. Друзі, ми з вами далеко не прощаємось, ми з вами зустрінемось прямо сьогодні ввечері о восьмій годині вечора на стрімі, де я зроблю огляд всіх, ну це буде не то, що огляд, я зберу всі аромати, які, про які я розповідала на цьому марафоні, і буду збирати з нього бюджетні, а чого бюджетні? Не не бюджетні, а базові парфумерні гардероби, де ми будемо підбирати е, парфумерні гардероби для різних людей. Приходьте, будь ласка. Я вам подарую три парфумерні набори. Залишайте свої коментарі під цим відео про бюджетні знахідки. Пишіть мені, що ви захочете. Ви в мене такі щедрі взагалі на гарні слова, на компліменти. <laughs> Залишайтеся такими. Я оберу переможця саме під цим відео. Ви маєте підписатися на мене і залишити коментар. Обов'язково. Підписка і коментар. І, будь ласка, відкрийте свої підписки, бо я буду перевіряти, хто саме е, виконав умови. Якщо ви, у вас закритий канал, то я не зможу перевірити і буду іншого е, учасника е, обирати. Всього на залишати коментарі і взяти участь буде всього один день. Я не хочу надовго це розтягувати, хочу подарувати подарунки тим людям, які слідкують за мною, які приходять дивитись моє відео тоді, коли вони виходять. Отже, залишайте свої коментарі під цим відео, і вже сьогодні ввечері, о восьмій вечора, я вам скажу, хто виграв, буде три переможця. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось тут дуже-дуже скоро. Бувайте! Слава Україні!